Ми з Джесікою вийшли подивитися на балкончик, на квіти, що висять зверху. Джесіка позіхає, тільки проснулась. Джесі, кс-кс-кс, ти проснулась? Подивимось на квіти, да? Ось тут у нас зверху висять квіти. Ось так багато тут всякі різні традесканції, калізія, епіпремнуми. Да, ось так вам показую. Отут така пишна традесканція висить на макраме, яке я самостійно сплела. Отака вже повністю закрила весь макраме. Ось так ось, бачите? Потім епіпремніум золотистий, вже такий довгий відпустив. І там іще Enjoy з ним вкупі сидить. Ще одна різнокольорова традесканція. І ось така шапочка калізія. Ось тут мої квіти. Калізія, традесканція на задньому плані, ось шефлера. Також ось оця рожева пінк традесканція, калізія. Така мохната ще традесканція є. І на задньому плані нещасні гранати, які я виростила з кісточки. Да, тут ось такі дві мені дуже подобаються калізії. Різнокольорові, оце зелена, фіолетова, такі вони класнючі в композиціях. Отакий ось філодендрон. Виростила його з маленьких там двох листочків, зовсім маленькою діткою подарували мені. Такий зараз класний виріс. Поруч з ним традесканція Калізія Gold. Ой, не калізія, а просто традесканція Gold. Ну, ось калізія. Також вона забула, як вона називається, її різновид. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Ось тут орхідея в мене розрослась, такі листя, як у слоненя, не поміщається ніде. Тут також ось орхідеї. Калізія, не калізія, а ця традесканція, папоротники. І тут в мене на цій підставочці мої любимі бігонії. Ось оця така класна, аж червона, зелена, отака ось бархатна, як чорний бархат. Ось тут у мене архізон, варієгатний плющик, звичайний архізон, Потім 33 номер, забула, як вона називається, також традисканція якась, яка рожевою стає, і плющик. І Джесіка ось тут сидить, уже провіряє нові квіти. Тут у мене завжди нові квіти, якби стоять трішки в карантині, якби окремо від других. Ну, і Джесіка ходить сюди провіряти. Да, Джесі? І подобається мені допомагати. Дякую вам за перегляд. Ми з Джесікою дякуємо вам за перегляд. До побачення.